Нам все одно, росіяни все одно десь поруч є. Так от, у тих росіян, які перебувають тут, можуть бути родичі або знайомі в Росії, мобілізовані. Так от, передайте їм, що в Україні діє державна програма «Хочу жить». Вона спрямована на тих росіян, які хочуть жити, тому що в Україні зараз у них є два шляхи: або стати мертвим русским, хорошим, або полоненим русским, нормальним. Хай здаються, якщо вони не захочуть повертатися до Росії, хоча це важко уявити, хто може захотіти повернутися до Росії, вони не повернуться. Їх зберігатимуть за Женевою, за Женевською конвенцією, з ними все буде добре. Тому передайте їм, в Україні про них подбають. Русские, здавайтесь. Передайте, будь ласка, якщо побачите десь живих росіян.